Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Щороку у вересні православні християни відзначають одне з дюжини найважливіших церковних свят – Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Для вірян це великий день набуття Хреста, на якому розіп'яли Спасителя Ісуса. Воздвиження Хреста Господнього за старим стилем раніше святкували двадцять сьомого вересня. Після переходу на новий календар дата змістилась на чотирнадцяте вересня. Цього року це неділя, а тому варто провести такий важливий день разом із рідними. Урочистість присвячена тому дню, коли знайшли та спорудили Хрест Господній у місті Єрусалим. У народній обрядовості День Воздвиження пов'язаний з настанням перших холодів, відльотом птахів у теплі краї, вкладанням змій на зимівлю. Історик Степан Климник пише: у народі Здвиження – це було свято ярмарків та храмів. Тобто найкраще у цей день було відвідувати ярмарки, ходити до храму, до рідні чи сусідів у гості, робити легку роботу по дому. Назва свята пов'язана зі встановленням, воздвиженням, здвиженням Христа Спасителя у пам'ять про його жертву. У народі ж цю назву часто словесно обігрують. Так, ніби слово «здвиження» має значення зрушуватись, суватись, рухатись. Яскраво ілюструються приказки: на здвиження земля движеться ближче до зими. У цей день земля здвигається з літа на зиму. Воздвиження чи здвиження у народі пов'язують із відльотом птахів у вирій. Етнограф згадує легенду, яку почув у дитинстві від матері. У ній йдеться про те, що птахи не можуть просто відлетіти до вирію. До них прилітає птах-суддя і може наказати не брати когось із собою, заклювати насмерть чи прислужувати іншим птахам у польоті. До останнього приречена зозуля, бо не хотіла турбуватися про власних дітей. Вона змушена відлітати останньою, в дорозі годувати птахів. А як якесь пташа стомиться, нести його на своїх крилах, доки воно не набереться сил. Цікаво те, що про зозулю в народі існує протилежна історія. Нібито саме вона відкриває вирій для птахів золотим ключем, тому й має відлітати першою. Ще одне народне сказання, як Степан Климник записав з уст старожилів, пов'язане з гадами, тобто зміями. Люди вірили, що у день здвиження всі гади збираються на віче, на якому головує підземний, ймовірно, володар. Він дізнається, хто зі змій робив шкоду, кусав людей, їв пташині яйця, пив молоко кусав корів і тих із собою не бере під землю зимувати. За переказами, змії, які чинили зло, були приречені замерзнути в лісі. Селяни здавна вірили в особливу силу цього дня. Малювали хрести на стінах домівок і господарських будівель, щоб захиститися від бід. Клали освячені хрестики в стодоли, молилися за здоров'я і добробут. В цей день починаються воздвиженські вечірки, які тривають два тижні. Незаміжні дівчата збираються і читають певні закляття сім разів. Згідно з повір'ям, після такого обряду закохається в дівчину той, хто милий її серцю. Ті, хто в Воздвиження буде дотримуватись посту, отримає прощення семи гріхів, а ті, хто не дотримується, сім гріхів знайдуть. У це свято в будинках крейдою, сажею, вугіллям, часником, кров'ю тварини малюють хрести. Невеликі хрестики з дерева поміщають в засіках і яслах тварин. При відсутності хрестиків їх роблять з гілочок горобини. Вони охороняють людей і тварини врожай від нечистої сили. Бо вважалося, що чотирнадцятого вересня – найстрашніший день для нечистої сили. Вона найбільше боїться Хреста Животворящого. Ховається нечисть сьогодні, але в люті намагається ще більш людині нашкодити. З цієї причини в день Воздвиження суворо забороняється в ліс ходити. Згідно з народними повір'ями, перед тим, як сховатися, лісовик там свої володіння обходить, і якщо зустріне людину, то зіб'є її зі шляху, в саму глушину заманить та так налякає, що може розуму позбавити. Змії в цей день з усіх боків сповзаються, щоб в нори піти до весни. чотирнадцятого вересня наші предки суворо тримали двері в будинок закритими, щоб жоден гад повзучий в житло не пробрався в пошуках містечка для зимової сплячки. Обряди в день Воздвиження. Щоб захистити себе від нечистої сили, людина повинна носити натільний хрестик і читати молитви «Отче наш», символ віри. А чим ще можна убезпечити себе від витівок темних сил і бісів? Ладан. Так само, як хреста, нечисть боїться цієї деревної ароматичної смоли. А ладан можна придбати в церковній лавці і розкласти шматочки по всьому будинку. Періодично обкурюйте ним житло. Горобина. Наші предки обов'язково намагалися посадити біля вікон свого будинку це дерево. Його потужна енергетика не дає підступитися нечистій силі, потужним оберегам послужать навіть горобинові гілочки, розкладені в кімнатах. Рослина. Злі духи страшенно бояться запаху часнику, кропиви, лаврового листа, будь-яких лаванди. Рослини потрібно посушити, а потім сформувати з них букетики або подушечки і розвісити, розкласти по всьому будинку. Підкова. Це древній слов'янський оберіг, захистить ваше житло. Повісьте підкову над вхідними дверима.
На Воздвиження Хреста Господнього що не можна робити? Зустрічати цей знаменний день важливо без негативу і зі світлими помислами. З нагоди свята рекомендовано тримати однодневий піст, але це не обов'язково. Вважається, що якщо утриматись від м'яса, то можна отримати Боже благословення. Загалом обмеження на церковні свята приблизно однакові, проте ніколи не пізно освіжити їх у своїй пам'яті. Ось такі заборони на Воздвиження Хреста Господнього. Не займайтесь важкою фізичною працею. Не копайте землю і не працюйте на ділянці, утримайтесь від переїдання та алкоголю. Не лайтесь і не сваріться. На Здвиження не можна було працювати з деревом, рубати, стругати, забивати гвіздки, колоти чи навіть складати дрова. Ходити в ліс, аби не сполохати птахів та гадюк. Вирушати в подорожі або відрядження – це може призвести до появи непередбачуваних проблем. Починати нові справи, згідно вірувань, навряд чи результат буде вдалим. Крім того, не можна ображати людей, заздрити, бажати зла, починати нові справи, міняти роботу і місце проживання. Як свідчать народні прикмети, у це свято не варто ходити в гори, ліс або на річку. Цього дня такі тварини агресивні та зліші, а тому краще уникати місць, в яких ви можете їх зустріти. Крім того, зростає ризик того, що ви заблукаєте. Прислів'я та прикмети. Свитку на здвиження скидай, а кожух одягай. Дощ уранці, що бабині танці, дощ в обід, запрягай додому їдь. Хто не обсіяв до чесного хреста, той не вартий собачого хвоста. Птахи дружно відлетіли у вирій, чекай суворої зими. Павутиння стелиться повсюдно, до тепла. Мало павутиння на суху осінь. Гуси летять високо, осінь буде тривалою. Гуси свійські тримають дзьоби в пір'ї перед заморозками. Бабине літо непогідне, осінь суха. До зустрічі в нових відео!